А ви задумувались, чому деякі бажання здійснюються, а деякі ні? Бажання – це думка. І Всесвіт бачить ті думки, бажання, які підсилені дуже сильними емоціями. І подумайте протягом дня, про що ви думаєте? Які емоції у вас виникають? Якщо це постійно емоції негативні, зверніть на це увагу. Тобто, наприклад, образи, ненависть до кого, злість, і це за дня в день. То Всесвіт бачить, що о, скільки емоцій, хай більше буде таких ситуацій у людини, хай більше такі потрапляють люди у ваш простір. А коли ви думаєте про своє бажання, як часто ви про нього згадуєте з емоцією, не просто я хочу там квартиру, там машину, було б добре, а прям емоція. Я вже е, розказувала про це, що треба з емоціями відчути в тілі, як ви проживаєте це, як ви вже там. І потім відпустити це бажання. І тоді будуть в першу чергу здійснюватися, запам'ятайте, завжди ті бажання, які дають найбільшу емоцію, найсильнішу емоцію. І не завжди це бувають ваші дійсно бажання, а частіше за все це якраз якісь негативні ситуації, і вони потім повторюються в нашому житті. Тому звертайте на це увагу, в якому ви стані, яку емоцію ви видаєте, щоб в вашому житті це більше не повторювалося.